Система охорони здоров'я України потребує приведення її до стандартів Європейського Союзу. Це передбачає в першу чергу якість і доступність медичної допомоги. Як цього досягти? Перше, треба створити розвинуту систему первинної медико-санітарної допомоги на засадах сімейного лікаря. І всі фінанси мають бути направлені пріоритетно на цю інституцію. Не три місяці готувати сімейного лікаря, а три роки. Не, не заставляти студентів їхати в села, а шукати тих, хто хотів би поїхати, хто би з душею працював би. Взагалі це штучна, штучний вибір таких спеціалістів. Це ключова, я б сказав, би, золота ланка української медицини. Друге, стосовно діючої інфраструктури, тобто все, що стосується охорони здоров'я. У нас, е, у нас е, в Україні е, кілька разів більше ліжкомісць, ніж у Європейському Союзі. А що стосується первинної медико-санітарної допомоги, значить, у нас не хвата, нестача в чотири рази приміщень первинної медико-санітарної допомоги для громадян. Тобто там, де громадянин живе, там немає медичного закладу близько коло його будинку, а там, де громадянин не живе, у нас в чотири рази більше ліжкомісць, не, не в чотири рази, перепрошую, у два з половиною рази більше ліжкомісць, ніж в Європейському Союзі. Тобто, і в підсумку, що ми маємо? Якщо в Європейському Союзі громадянин в лікарні знаходиться дев'ять днів, у нас він знаходиться тринадцять-п'ятнадцять. Кошти перевитрачаються. І взагалі система охорони здоров'я потребує міністра-економіста, міністра або юриста, або хорошого менеджера, але не медика. Це робота, яка потребує політичної волі, хорошого інтелектуального, економічного, правового навантаження і залучення дійсно фахівців, лікарів, молодих, амбітних, які готові до таких реформувань, таких зрушень.
Потрібно, щоб медицина більше уділяла уваги людям, а не своїм, своєму збагаченню, своїм здобуткам, грошам. Таким чином потрібно змінювати.
Головна проблема сучасної медицини в тому, що лікують хворих людей замість того, щоб займатися профілактикою захворювань. І медицина на сьогодні вона повинна бути пов'язана і з соціальною політикою, і з культурою країни, тому що основною здоров'я – це є основна культурна категорія. Тобто людина може бути здоровою тільки в тому, якщо, в тому випадку, коли вона розуміє цінність здоров'я, а це вже, це вже, скажімо так, категорія не тільки медицини, не стільки навіть медицини, як категорія культури.
Тобто потрібно підвищити рівень профілактичних інформаційних заходів на рівні батьків, дитячих садків і роботи з дітьми і з батьками, шкіл і вищих учбових закладів по вихованню у людей правильного ставлення перш, перш за все до себе, а потім до, до, до оточуючого середовища і до людей, які поруч. Все, що ми сьогодні бачимо, порушення екології, екологічних умов проживання, ставлення один до одного, агресія, яку ми спостерігаємо, або навпаки замовчування тих чи інших фактів, страхи, які люди мають і бояться висловитися, все це є ознаками нездоров'я.
На мою думку, обов'язкового платного страхування не має бути взагалі. От людина має право вибору – страхувати своє здоров'я чи не страхувати своє здоров'я. Тому що якщо людина почне страхувати своє здоров'я, вона почне більш, вона почне більш знахабніло до нього ставитися. І тому я, я, моя пропозиція є такою, щоб розвивати навпаки, розвивати нетрадиційну народну медицину, розвивати те, щоб люди знали, як самого себе лікувати і тримати свій організм в нормальному стані, а не постійно купляти дорогі ліки закордонні, постійно купляти дорогі, дорогі препарати, хоча можна було б, хоча можливо було б себе стримувати, можливо, можна було б себе просто лікувати і підтримувати свій організм в нормальному стані за допомогою нормального способу життя, харчуватися нормальними ліками, вживати нормальні продукти власного харчування, власного виробництва. І тому я вважаю, що звертатися потрібно не до, не, не за дорогими медикаментами в, в інші країни, а потрібно звертатися до, до, до сільських, до сільських знахарів, до, до людей, які вміють виліковувати все словом, травами, різними лікувальними, лікувальними рецептами. І саме це, саме це допоможе нам оздоровити, оздоровити себе самого.
Человек есть энергетическая э, субстанция, которая облечена в материальную форму. И если он воспринимает себя естественным образом в природе, то есть он тогда остается самостоятельный, не подверженный никаким э, и эгрегорам, и влиянием там, э, астральных сущностей и прочее. У него тогда здоровье вполне нормально. Я чувствую себя в свои шестьдесят девять лет, будь здоров. Так что считаю, что надо заглядывать в себя внутрь.
Хотіла би змінити, щоб пенсіонери безплатно лічили. сорок два роки стажу. Я виховала двох дітей, двох онуків, трьох правнуків. Підеш в больницю, переступаєш поріг, сто гривень. Постіль з дому. Їсти дають похльобку. Вони не такі бідні, врачі, особливо ці хірурги, беруть же ж за операції і не дають ні, ні квитанцію, ні нічого, дав е, в конверті і все. І будь здоров. То що нас може встраювати, як ми не, не, за- не захищено совершенно, соціально ніяк. Я така хвора, в мене все. Ну, я не можу лягти в больницю, бо в мене немає грошей на це.
У мене є страхування медичне, мені страхов, страхування оплачує компанія моя, і я вважаю, що медичне страхування потрібне нашим людям. Е, Суспільство ще до нього не звикло. Деякі люди не знають, що це, думають, що це незручно, що в них будуть забирати кошти, але це дуже зручно і потрібно за своє здоров'я турбуватись. І навіть якщо ви витратите за рік там дві тисячі гривень на цю страховку, то може случитись так, що ви витратите на лікування значно більше кошти, і це вам страхова компанія все це сплатить. Тому я вважаю, що треба потрібно це розвивати. І якесь загальне українське, не знаю, як це зробити, це вже наші політики повинні таке щось організувати, щоб кожна людина була застрахована і могла звернутися, коли їй потрібно, за медичною допомогою, і не переживати, що їй, їй не, не, ока-, не дадуть цю медичну допомогу. Одним дадуть, які застраховані, а іншим не дадуть. Кому є гроші, тим дадуть, а кому нема, то не дадуть. То я вважаю, що потрібно щось зробити таке.
Я до нынешней системы охороны ставлюсь так, что пускай наши министры здравоохранения хоть раз попадут в нашу больницу, нашу районную, любую, и тогда они скажут, что я думаю, и они уже скажут, что они думают, что тумбочки, постели, ничего не дается, лежат как бомжи в поликлинике. И пускай приедут, посмотрят. И все врачи только ждут, когда карман оттопырят, когда кто-то что-то даст, тогда они что-то, может, сделают. А так никто пальцем не пошевелит.
У меня мама частично медик, то есть санитаркой работает в больнице, и не понаслышке знаю, что это такое. Бывала и в больнице неоднократно. Как она работает, знаю, пока денег не дашь, никто ничего делать не будет. Назначают рецепты, фиг знает какие. Вот. Надо тебе, не надо. Главное, чтобы вот ты пришел, заплатил, купил то, что надо, потому что врач с этого имеет свой процент. Вот. И еще по поводу медицины. Да какая медицина? Если денег у тебя нету, ты даже элементарно зубы себе даже не вставишь. Я уже не говорю о том, чтобы... Вот у меня инвалидность где-то с девяносто четвёртого года. Я ее не могу оформить, потому что, чтобы эту инвалидность оформить, мне нужно заплатить опять же взятку.
Вот, у меня ножевое ранение в сердце, и ну, так случилось, что у меня нету возможности вот заплатить эти деньги. То есть, допустим, там тот же месяц, там двадцать один день отлежать в больнице, еще как-то, ну, еще как-то смог бы. Но платить деньги, то есть нужно, с- нужно этому, кто направление дает, нужно приемной комиссии заплатить и тому подобное, и так далее, и тому подобное. То есть везде нужно дать.
Більше п'ятсот гривень в місяць тратиться на аптеку. п'ятсот із гаком, деколи чуть-чуть менше, на п'ятдесят-шістдесят платиться по квитанціям. Треба платити, то інакше де будеш жити? На вулиці? Що лишається? На який хліб з маслом, навіть на стакан молока? Добре, що вода, відкрив кран, накрутив і щось маєш.
У медичній галузі мене не, е, не задовольняє нічого там, тому що ліки як були дорогими, так і осталися, ще й вище піднялися. Пенсіонерам недоступно, не тільки пенсіонерам, а нам, робочим класом, недоступні ліки. Тому що ціни виросли космічні. Не тільки на ліки, а на все повиростало. Хто дав право їм піднімати такі ціни? При Януковичі люди були на колінах, а тепер вже падають повністю пластом, тому що ціни піднялися страшні. Вони кажуть, що у владі нема коштів, хай під-, знімають свої гроші з офшорних тих, е, книжок, де вони їх позапихали, мільярди, і хай дають нам, українцям, повертають гроші.
Мене не влаштовує, що вона платна. Треба, щоб вона була безплатна медицина, так як було раніше. Вибачте, більшовики погані були, але можна було якусь отримати допомогу. І це і все.
Справа в тому, що треба в нас не тільки в системі охорони здоров'я, а в усій державі міняти оту корупцію. Сьогодні до, до, докупитися до чогось не можна. І це правда.
Я не знаю навіть як, але платна медицина, я вважаю, що це неправильно. Тому що все одно кваліфікація низька, що за гроші, що без грошей. Це моя думка така.
Я думаю, що е, зараз е, охорона здоров'я занедбана і змінювати є багато в чому. Вона занепадала трохи при всіх е, міністерствах. А зараз це відновити це дуже трудно, тому що корупція. Не використовують <clears throat> свої медикаменти, закуповують медикаменти за кордоном, які в десять дорого. Інколи бувають вони не потрібні, інколи вони бувають негодні, срок годності пройшов, і апробація. І населення, навіть середній клас, їх зараз не може купувати, тому що це не, не по кишені. Треба, я думаю, що підтримувати свого виробника і міняти, вертатися, можливо, навіть вертатися до тої системи, яка була раніше, тобто до дільничних терапевтів і до вибору хворих лікарів самих, щоб не було я, ти мені, а я тебе, а я тобі. А ще хочу сказати, що треба зупиняти оце дистриб'юторство медикаментів. Ну, по-перше, ті добавки, біодобавки, які нічого не дають. І, і треба закривати ті фірми, які отримують, не знаю, що, мабуть, за кордону лікарства, потім е, мають своїх людей, які просто мішають, лікарі там працюють і розносять ті лікарства, роздають рекламу по поліклініках, по стаціонарах, е, і тим самим, ну, шкодять здоров'ю людям. І великі гроші це все коштує. Це просто йде піраміда корупції.
Перш за все, що я вважаю, що медициною, перш за все, повинні керувати і бути біля медичної галузі, звісно, фахівці. Фахівці не притаманні там е, свого фінансового забезпечення, а фахівці, які думають про здоров'я нації. І, до речі, е, зараз дуже багато. Медична реформа полягає в чому? Вона полягає в єдиному, що коли пацієнт відвідав е, лікаря, він повинен знати, що на перший, так сказати, його крок до лікаря він повинен отримати, ну, якийсь такий поштовх в своєму житті, що йому сказали ті речі, які подарували йому все те, що називається здоров'ям.
Ну, наскільки я знаю, то уряд України вже почав такі дії для того, щоб зменшили цінах на медика... на медичні препарати, але все ж таки треба змінити саму систему. Як на мене, то в Україні систему медичну треба реформу провести таким чином, щоб вона була, ну, щоб схожа на, на шведську, чи французьку, чи німецьку. Суть медичної реформи полягає в тому, щоб Люди платили, робили внески, мали таке медичне страхування. І ці страхування, за ці страхування могли отримати певні медичні послуги. Не таким чином, як зараз у нас приходиш в поліклініку і треба платити за все, що тільки можна, навіть за елементарні препарати від головного болю. А ти платиш кожен день, кожен місяць і знаєш, що ти точно забезпечений медичними препаратами. Якщо всі в Україні будуть платити, але, як ми знаємо, хворіють там п'ять-десять відсотків, то всі українці, які все ж таки захворіли, мають змогу отримати медичну допомогу.
Так, потрібно реформувати, вводити страхову медицину, щоб всім, ну, щоб всім людям була потрібна допомога, коли вони цього потребують, а не як зараз, тільки плати і тоді лікуйся. Якщо не платиш, тебе просто залишають і все на ліжку. Потрібно таке вводити, щоб коли тобі потрібно, тебе лікували, а потім вже страхова оплачувала.
До сучасної е, системи охорони здоров'я я ставлюся, як і до всього, що зараз в Україні, вона, як і все, корумпована. У нас привикли там казати анекдоти про даїшників і про все. Те ж саме можна сказати про вчителів, про медицину. У нас усі беруть хабарі. І е, дуже цьому сприяють, ця влада сприяє тому, щоб врачі е, маленькою зарплатнею, ну, і е, такі умови для е, медиків зроблені такі, що вони винуждені брати хабарі. Але що треба зробити? Нічого дуже багато не треба. Підвищити зарплатню і повернути те, що було е, за радянських часів. Е, участковий е, дільничний врач раніше був те ж саме, що сімейний лікар. Те ж саме. Е, зараз вже є багаті е, прослойки суспільства, то хай вони можуть сімейного лікаря робити. Це теж було за радянських часів, хто хотів, міг мати знайомого лікаря. Ну, і ж, е, треба зробити так, щоб медицина була безкоштовна і доступна кожному громадянину України.
Я ставлюсь дуже з великою повагою і шаною до медиків. У нас останні події показали, що в нас всі медики дуже і високопрофесійні, і гуманні. Єдине, що і навіть дуже терпеливі, бо таким ставленням до держави, яке ми зараз бачимо, до медицини, до медиків, то не всі би, так би мовити, медики терпіли і так добре і чесно працювали.